Дві гри, дві поразки. Спершу черкаські мавпи не змогли втримати перемогу у грі проти «Ферро-ЗНТУ». У заключному періоді феросплавники оформили вражаючий ривок і подарували своїм фанам ефектну перемогу – 187. А вже за день черкасці не змогли зіпсувати ідеальну статистику «Хіміка». Юженцям поступилися напередодні 17 пунктами. Короткий огляд матчів у нашому наступному сюжеті.
Зі старту гри феросплавники вирішили показати, хто на майданчику господар. Завдяки влучним дальнім атакам оформили потужний ривок – 16-9. Відповідь черкаські мавпи дали руками Хемілтона. За кілька хвилин він тричі ефектно забив згори. А після трьошки від копця черкащанам вдалося піти на перерву із мінімальним відривом – 28-26. Високий ритм гри обидві команди підтримали і у другій десятихвилинці. Почергові атаки не давали опонентам суттєво збільшити різницю. Так підопічним Міхельсона вдалося випередити запоріжців всього на одне очко. Після тренерських настанов у великій перерві черкащани значно активізувалися на майданчику. Два дальні влучання Ранделса, а потім ще п'ять поспіль очок від Хемілтона подарували гостям майже двозначну перевагу. Її мавпи тримали протягом всієї чверті, яка завершилася із рахунком 77-68. Проте всі сподівання черкащан зруйнувала фінальна десятихвилинка. Гості дуже довго не могли відкрити рахунок, натомість феросплавникам підкорювалися практично всі дистанції. У результаті господарі поля подарували своїм вболівальникам видовищну перемогу – 187.
Счет на табло, команда «Ферро» забивает больше 100 очков. Я считаю, что, наверное, мы не справились все-таки в защите, очень много допустили детских ошибок, которых нельзя в Суперлиге допускать.
Это сейчас вот сломалось у Черкас. Я желаю, чтобы у них все быстрее наладилось. Вот эта вот химия, прежде всего в задней линии. Хотя команда перспективная, молодая, хорошие ребята, и я верю, что они будут играть на хорошем уровне.
Вже за день черкасців зустрічало місто Южне. Тамтешній «Хімік» цьогоріч свою статистику не зіпсував жодною поразкою. Тож на чергового супротивника мавпи налаштовувалися рішуче. Стартовий відрізок часу команди грали очко в очко. У результаті десятихвилинки 16-15 на користь господарів. Протистояти натиску юженців черкащанам було ще важче у другій чверті. Її підопічні Міхельсона програли з відставанням у 14 очок. Не відзначилися вони значною результативністю після великої перерви. Зрештою, дозволили господарям переграти їх аж на 25 пунктів. Лише наприкінці гри черкасці почали впевнено скорочувати різницю у рахунку. Хемілтон у парі із Завадським скоротили відставання своєї команди до 16 очок. Однак розвинути свій успіх хлопці Максима Міхельсона не змогли. Фінальна сирена підсумувала гру 79-62.
«Химик» своей защиты во второй, третьей четверти полностью разрушил наше нападение. Вот это прежде всего, что не получилось. Там уже был такой разрыв, что дальше уже мы могли только бороться за характер, за какое-то достоинство. И рад, что игроки не опустили руки и боролись до последних секунд.
За результатами зіграних ігор черкаські мавпи посідають шосту сходинку турнірної таблиці. Наступний виїзний поєдинок відіграють вже цієї п'ятниці із БК «Київ». Марія Гаврилян, ВІККА Новини.